Вітаю всіх, хто дивиться наш ефір. Сьогодні в студії «Актуальне інтерв'ю» будемо спілкуватися з депутатом Івано-Франківської міської ради Андріаном Волгіним. Вітаю вас в нашій студії, Андріане.
Доброго дня вам.
Ну, напевно, розпочнемо з скандальної сесії Івано-Франківської міської ради. Попередньої ви зробили дуже гострі заяви проти забудовника одного з івано-франківських і закликали, що якщо міська рада не розірве з ним договір, вдастеся до перекриття дороги центральної. Власне, скажіть, будь ласка, про причини і що саме вас так обурило?
Ну, мене, наприклад, доброго дня ще раз всім. Мене обурює про те, що коли забудівники вже лізуть в рекреаційну зону будувати будинки. Я розумію, що там дуже дорого продати квартири, що там квадратний метр коштує більше шістсот доларів, це є великий заробіток. Але це є єдине, саме найбільше водний об'єкт у нас в місті, де можуть відпочивати всі люди. А зараз нам відомо, що у нас ми виділили шістнадцять мільйонів на облагородження даної території. Так от в мене одне питання, для кого ми облагоражуємо дану територію? Для всіх мешканців тих будинків, які будуються зараз навколо міського озера? Якщо ви хочете розвивати будівельний бізнес, ідіть за місто. Ви розбудовуєте за містом, але не треба, щоб всі люди зараз ходили між будинками. І коли у нас було на Ленкавського будова, де у нас там прописувалося, що там має бути спортивно-оздоровчий комплекс, а це там у нас і прості висотки, ну, квартири. Коли у нас Парус, коли у нас там на Саєвича, коли у нас на Мазепа сто сорок чотири, всім тоді відомо, коли котлован ми з активістами зупинили. І тоді я перший раз сказав, а що у нас буде на тій земельній ділянці, де у нас орендує мати Юрія Солов'я. На, на те всі сказали, що там просто буде будуватися друга черга готеля. І коли я приїхав, я був тоді на війні, через, і коли я приїхав, мені сказали, що напроти двох місяців просто розложили такий котлован, що там буде знову висотка не менше сім-дев'ять поверхів. Так в мене от питання, як я маю боротися, якщо цивілізованим шляхом я пройшов всі інстанції. Я п'ять місяців поки ходив, вже звелося три поверха. Як мені діяти, скажіть, будь ласка, тому що це і приналежний нардеп до цієї забудови, я не можу мовчати. Я прошу не лізьте на озеро, не псуйте своїми висотками озеро. І тому мені придеться вдаватися до таких дій, перекривання дороги, тому я так і, і заявив про те.
Таки будете перекривати, з, з ким?
Я, я, я вчора ходив в Арбудконтроль. Я вам скажу, що у нас відбувається.
У нас один відділ каже, ну це не по нашій специ-, це не наша специфіка, перейдіть в інший. Я переходжу в інший, вони мене так само посилають по кабінетам. Так от п'ять місяців я ходив, вчора я цілий день потратив, сьогодні я зранку ходив, я не розумію. Де чітко в мене в договорі прописано, що навіть у дві тисячі восьмому році тоді депутат міської ради Бойчук заявив про те, що як можна в рекреаційній зоні будувати паркінг, бо тоді дана земельна ділянка надавалась під паркінг для обслуговування якраз парку готель. Почекайте, пройшло буквально у нас шість років, у нас не то, що вже паркінг будується в рекреаційній зоні, у нас будується вже банальна висотка, тому що апартаменти ми знаємо, що таке. Це потім через сесію проводять, і апартаменти у нас переходять в жилий будинок. То почекайте, ну, що нам далі робити? Ну що мені робити? З-, зни-, і так озеро вже знищили. Чи ці забудівники чекають, поки воно висохне, і там починати будову? Я не знаю, як далі мені діяти, тому я сказав, що я буду діяти більш кардинально.
Ви не знайшли підтримки, скажімо так, в сесійній залі серед інших депутатів.
Я, я вам скажу, в лютому місяці я зачитав свій депутатський запит про те, що ведеться незаконна забудова, депутати мене не підтримали. Але коли вже я в міську прокуратуру написав, коли в обласну прокуратуру всі скарги, коли я в архбудконтроль обласний звернувся, в міський, коли я вже піднімаю бучу, зараз вони підтримали. Але я просто знаю, що це буде знову відписка про те, що ми не можемо зараз це розглядати. Чи як, ну що мені дочекатись, поки буде висотка вже сімиповерховий будинок, і потім мені далі боротися? З чим? Давайте боротися про те, коли там вже два поверхи, ми можемо все ж таки їх знести. Нехай доведе. Є чітко прописано в договорі, що там має бути паркінг, ніякої будівель не має бути будинку. Все. А що того тижня зробили з мене? З мене зробили рейдери. Причому тут парк готелю? Ви знаєте, я, в мене вже мої юристи, мої друзі підготували позов на те, що мене тоді образили рейдером. Та я не хочу просто зараз судитися з простими працівниками, тому що вони є заложниками даної ситуації. Вони просто вийшли заложниками, я взагалі на них навіть не ображаюся, тому що я повністю їх розумію. Але я хочу на ефір сказати, я не маю відношення взагалі до, ніяк, до парку готель. Нехай там працюють, розвивають туристичний бізнес. Мене занепокоїть незаконна забудова. Банальна висотка, де буде просто мешк-, помешкання. Що буде, коли запустяться ці будинки, коли каналізація, куди це все стікати має? Я цього не розумію. Чому ви лізете в рекреаційну зону, будівельники? От і все. У мене тільки із-за цього болить душа.
Ну, це далеко не перша забудова в районі міського озера, проти якої ви протестуєте.
Я вам сказав, на...
Пам'ятаємо, сусідній котлован, ви теж оголошували голодування, власне. Ну, якими методами, от на вашу думку, якими методами можна...
я не знаю, я не знаю, я, я просто побачив, от зараз я став вроде депутатом міської ради, мені всі кажуть, в мене є важелі, я можу е, впливати. Але я зрозумів про те, що всім просто все рівно. Або всі в долі в цій забудові, або просто з мене роблять просто якогось, ну, дурачка. Ходити по, по кабінетам. Я ходив цивілізовано, як депутат міської ради, п'ять місяців, просив.
Перевірку зробіть. Чому? Я показував їм договір, показував їм сесію міської ради дві тисячі одинадцятим роком, дві тисячі тринадцятим роком, що там чітко прописано, що там має бути паркінг. Вибачте, наш тоді бивший головний архітектор собі поміняв генплан і написав, що там може бути будинок. Ну не може так бути, чесно. Ну так не може бути. Тому я буду боротися так. Це мені так само би сказали, що коли був Янукович, що я мав з ним цивілізовано боротися. І що б ми, де б ми зараз були, і під ким би ми зараз були, якщо б ми цивілізовано зараз боролися. І я просто хочу наголошувати про те, що я завжди кажу, як цинічно всі відносяться до атошників, які їм всі стоя хлопають на сесії, як їх люблять і поважають. Тільки ці атошники, я чому кажу, тому що я в АТО пробув рік, і зараз я постійно їжджу. Я про що веду? Про те, як ті атошники вже порушують інтереси бізнесу, де незаконний бізнес, а саме зараз в забудові, то тебе так полюють грязю, де мене перший раз зробили сепаратистом, другий раз мене зробили е, працівником якихось структур непонятно яких, а третій мене зробили рейдером. До чого це? От і все. Люб, любі, хто має кошти, вчора я ще був атовець, ніби як герой, у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на війну, а сьогодні ти вже з грязю тебе дуже легко змішати. От і все. Я просто хочу, щоб маленька була справедливість в нашому місті.
Якщо не вдається знайти підтримки серед депутатів в сесійному залі, підтримка ваших побратимів з АТО, можливо, якийсь спільний план дій.
У мене є, ну, я, я, вам, я на сесії сказав, що в мене хлопці мої, мої близькі друзі, кажуть: Андріан, скільки ти ще будеш ходити боротися? Давай вже діяти радикально, давай перекриємо дорогу про те, щоб прийшли всі структури, і мер прийде, і арбудконтроль, і прокуратура, але я буду тикати пальцем і показувати, покажіть мені, де тут прописано в договорі, що тут має бути будинок. Покажіть мені. Я не знаю по-інакшому, як з ними боротися. Мені так неприємно, я розумію, що це буде дискомфорт е- шоферам. Я це все розумію. Але я не розумію, чому лізти в рекреаційну зону, тому що там дуже дорого продати квартири. І як я можу, так якщо мене полили грязю, як я зараз можу далі мовчати? Я кажу, я не боюся ніч-, нікого і нічого не боюся. Я став на цей шлях боротьби, я буду далі його продовжувати.
Загалом, ваша діяльність в Івано-Франківській міській раді, як ви оцінюєте, чи вдалося щось реалізувати з того, з тих планів, з якими йшли на вибори?
Я хочу так само і подякувати своїм колегам, депутатам міської ради, про те, що зараз завдяки всім депутатам, я не кажу всіх партій, завдяки всім депутатам зараз відбуваються зміни у нас в місті. Я казав завжди в своїй програмі про те, що я буду просити, щоб виділяли на спорт більше коштів, більше робили спортивних майданчиків. І воно це реалізується, і мене це повністю в деякий план, ну, задовільняє.
Спортивний комплекс «Олімп», пам'ятаємо, загалом.
Я пам'ятаю, я вам можу, я вам можу сказати, Ви знаєте, вкрали, вкрали дуже все легко тоді.
Ви задоволені результатом фактично?
Да, завдяки е, тоді в сьомому році е, зібралися спортсмени, активісти, все ж таки Олімп не поміняв цільове призначення, а лишили як спортивний об'єкт, тому що так само би його знесли, побудували будинок, бо на цьому більше всього заробляється. Але тоді повстали спортсмени, повстала молодь про те, що немає. І тоді був один вихід. На жаль, тоді в області не було стільки коштів, в місті не було, тому що не було цієї децентралізації про те, щоб викупити даний об'єкт. І тоді викупив це Прикарпатський університет. І знаєте, я просто прос... цим голодуванням я просив, щоб все ж таки в мене було прагнення, щоб звернули увагу взагалі на спорт в цілому, що немає в місті спорткомплексів. Немає зараз дуже мало басейн, де можуть люди плавати, басейн. І тому, коли я розпочав своє голодування, так само ходив рік і боровся. Я прошу, виділіть кошти, знайдіть кошти, домовтеся з Прикарпатським. Якраз після мого голодування пішли перемовини з Прикарпатським університетом про те, що там зараз можуть займатися так само діти, що місто буде долучається до співфінансування даного об'єкта. Зараз я розмовляв з ректором даного університету, зараз розробляється кошторис, скільки треба коштів на відновлення взагалі плавання на басейнах. Ми коли будемо знати всю суму, тоді я знову буду звертатися до міського голови, до сесії міської ради про те, щоб ми так само залучили кошти з міста, щоб даний басейн разом отримувати місто і Прикарпатський університет. Це є процес не одного дня, але він запущений, і я надіюся, що до кінця каденції все ж таки там так само зможуть і плавати і діти, прості мешканці, і студенти, тому що тут нема ворогувати, кому має або забрати зараз у студентів, і, і, щоб місто було, або навпаки, щоб зараз не було там діти з міста не могли займатися, а тільки студенти. Тому ми маємо об'єднати зусилля як Прикарпатського університету, так і міської влади для отримання і відновлення взагалі даного об'єкту в місті.
Тобто вдалося досягнути компромісу.
Ну, тільки так, було дуже.
Хоча спочатку було дуже складно, пам'ятаємо, доводилося і голодувати, і, і йти на конфлікт.
Так.
Сфера захисту учасників АТО, напевно, найбільш близька вам сфера загалом в місті, на вашу думку. Що правильно робиться, що неправильно, можливо, десь?
Вам відомо про те, що у нас зараз є міська асоціація атошників, про те, що зараз вони об'єдналися, зараз вирішуються проблеми з жильйом, тому що вони так само є домовленість з будівельниками про те, що зараз місто виділяє земельні ділянки під атовців, вони віддають будівельнику, будівельник будує, і з кожного об'єкта виділяється певна кількість квартир. Є дуже багато підписаних меморандів про співпрацю з міськими лікарнями, так само з санаторіями. Тобто процес іде, я вважаю, про, якщо десь хтось буде недоотримувати з певних атошників, він має куди звернутися і він буде почутий.
Але ви кажете, що все ж таки в суспільстві, можливо, якесь настороження щодо учасників АТО, ви, як ви казали, що десь
Ви розумієте, є,
психологічна, можливо, потрібна реабілітація всьому суспільству.
ну, знаєте, я буду казати, що є все ж таки маленька кількість таких атошників, які своєю поведінкою дискримінують взагалі в загальному, в загальному всіх учасників бойових дій. Але в даній ситуації якраз мають вирішити дану проблему не прості люди, а якраз побратими, щоб все ж таки десь шукати примирення і десь, щоб вони заспокоїлися. Тому що я завжди кажу, що все ж таки цей маленький відсоток, вони наводять пляму взагалі на всіх учасників бойових дій.
Тобто, власне, потрібно, щоб самі учасники бойових дій самі в своєму колі.
Так, вони вирішують, так, вони вирішують, коли є, є певні якісь конфлікти, от зараз у нас є так, так само є зараз судовий процес про те, що там є конфлікт з депутатом міської ради і бившим учасником АТО, ну не вирішиться в судовому, судовій площині. Це мали вийти без камер хлопці і просто якось вирішувати дане. Тому що в їх всіх є емоції, але переводити в судову площину, ну, це між собою зараз будемо сваритися, тоді це не буде гарно.
Mm. Вас обрали нещодавно до комісії, яка, скажімо так, буде реформувати в тому числі сферу правопорядку. Очікування ваші, насправді, від цього і плани?
Ну, нарешті, знаєте, пройшла така ейфорія, коли в поліцейські прагнули всі, всі потрапити.
Mm.
Я рад, що, радий все ж таки, що пройшла ця ейфорія, тому що дуже багато людей попало в поліцію, і в подальшому керівництво зрозуміло, що все ж таки вони, це не їхнє. Тому що, ну, ніби тоді було як модно, але в мене є дуже багато знайомих поліцейських, і я знаю, що це є нелегка робота. Це є нелегка робота, тому що попрацювати по дванадцять годин, і дуже бувають різноманітні виклики, такі, що деколи не розумієш, чи ти поліцейський, чи ти психолог, чи ти йдеш на, на примирення там якихось певних, коли подружжя там свариться, наприклад. Є дуже багато викликів. І тому зараз є добір якраз поліцейських. Я думаю, що чому йде добір, тому що, напевно, ті всі все ж таки працівники, які зрозуміли, що вони все ж таки знаходяться не на, не на своїй посаді, не на своїй должності, пішли, лишили це. І зараз буде відбір, і я розумію, що зараз підуть все ж таки більш свідомі. Не буде цієї реклами, більше ейфорії. І зараз буде відбирання. Які в мене очікування? Очікування про те, що все ж таки ми Буде повністю комплектація патрульної служби, щоб не було цих певної нагрузки на інших членів патрулювання нашого міста, щоб не було великої нагрузки, щоб вони було пості-, графік відбувався черговістю. Тому чекаємо.
Ви будете спілкуватися теж з кандидатами? Чи...
Ми будемо... Я перший раз попав взагалі в цю, в цю комісію. Мені приємно, що депутати обласної ради підтримали велику кількість голосів мене в дану комісію від громадськості. Ну, це буде відбуватися як співбесіда, це буде, і ми будемо бачити, хто достойний, а хто ні.
Ви казали, що продовжуєте їх- їздити на схід. Власне, коли плануєте наступного разу їхати? Чи везете якусь допомогу теж нашим бійцям?
Ну, я, я завжди, буквально я на протязі року був три рази, це був десь такий період на місяць, не більше. Я постійно їжджу, у мене є там товариші. І, звісно, мої однофракційці мені збирають допомогу, так що люди, ну, але це все близькі мої друзі, я збираю на повну машину допомогу і відбуваю туди і приймаю участь не як волонтер, а вже як, ну, як бойов, ну, десь в бойових діях, тобто в патрулюванні, в чергуванні. От. І я думаю, що все ж таки зараз боротьба в мене тут не завершена є. Я надіюсь, що все ж таки за літо ми щось вийдемо на щось і на осінь, можливо, знову. Не дай Бог, щоб було просто яке, не дай Бог, щоб якесь не було тільки загострення.
Дякуємо за розмову. На жаль, час ефіру добігає кінця. Запрошую вас до нас у студію ще, коли будуть якісь новини на цьому фронті, на якому ви зараз проводите боротьбу. Андріан Волгін, депутат Івано-Франківської міської ради, був гостем студії. Дякую глядачам за увагу. На все добре.